У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
Від поранень, отриманих на війні, помер захисник, який переїхав на Волинь. У Нововолинську невідомий в'їхав у припарковане авто та втік. РФ запроваджує у школах і вишах військову підготовку. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 30 січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На війні з російськими окупантами від тяжких поранень помер 32-річний захисник Денис Черненко, який переїхав на Волинь і проживав у селі Ворона на Ковельщині. Сумну звістку повідомили на сайті Колодяжненської громади. В зв'язку із загибеллю захисника в громаді оголошено триденну жалобу. Поховають героя на Алеї Слави, що на міському кладовищі у місті Ковель. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Нововолинську поблизу супермаркету невідомий в'їхав у припаркований автомобіль і втік. Про це пише видання «Буг». ДТП у Нововолинську сталося ввечері 28 січня. Як повідомляють очевидці, винуватець втік з місця події. Автомобіль марки «Опель» від удару відкинуло на пішохідну зону. В результаті аварії пошкоджено задню частину транспортного засобу. Народні депутати Наталія Королевська та її чоловік Юрій Солод написали заяви на складання мандатів народних депутатів. Про це пише видання «Українська правда» з посиланням на співрозмовників у парламенті та у колишній фракції ОПЗЖ. Крім цього, видання зазначає, що Королевська та Солод, які були нардепами фракції ОПЗЖ, фігуранти розслідування «Української правди» під назвою «Батальйон Дубай». Заборона на виїзд держслужбовцям, окрім як відрядження, вже діє. Вона стосується і осіб, які непридатні до військової служби або мали інші підстави для виїзду. Про це заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі національного телемарафону. Зокрема, Демченко наголосив, що постанова номер 69 про внесення змін до правил перетинання державного кордону громадянами України набула чинності і вже діє. Урядовці, народні депутати, низка інших посадовців, прокурори, судді, представники місцевого самоврядування можуть перетинати кордон виключно з метою службового відрядження. Крім того, уряд визначив, що міністерства, центральні та місцеві органи виконавчої влади, інші державні органи, кого це стосується, повинні в триденний термін надати до адміністрації ДПСУ список зазначених у постанові осіб. В подальшому вони зобов'язані направляти зміни до цього списку.
Споживання електроенергії 29 січня перебуває на тому ж рівні, що і у попередній день. Дефіцит в енергосистемі все ще є значним. Про це повідомили в Укренерго. Як ідеться у повідомленні, з технічних причин в ремонт виведено один з блоків теплових електростанцій. Відповідно, обсяг виробленої електроенергії в системі знизився. Через це до всіх обленерго доведені дещо зменшені ліміти споживання, які діють упродовж доби. Як пояснили в Укренерго, внаслідок російських ракетних та дронових атак пошкоджені електростанції та високовольтна мережа. Зокрема, атака росіян 26 січня завдала суттєвих пошкоджень декільком об'єктам високовольтної мережі. Військовослужбовці армії РФ, ймовірно, змінюють виснажені сили найманців з ПВК «Вагнер», щоби посилити наступ на Бахмут, переконані аналітики Інституту вивчення війни. Зокрема, як ідеться у висновку експертів, сили ПВК «Вагнер» в районі Бахмута не досягли значних успіхів після захоплення Соледара. Підрозділи російської армії наразі беруть участь у боях за Бахмут з метою активізації російського наступу. Аналітики зазначили, що Міністерство оборони РФ дедалі частіше повідомляє, що російські повітряно-десантні війська діють у районі Бахмута з початку січня 2023 року, що вказує на те, що російські війська посилюють або замінюють вагнерівців. Після перекидання додаткових сил росіяни, ймовірно, не вичерпали свого наступального потенціалу в району Бахмута, вважають американські аналітики. Наміри Міністерства просвіти Росії запровадити у школах і закладах вищої освіти предмети, пов'язані з військовою підготовкою, свідчать про все більш мілітаризовану атмосферу в країні. Про це йдеться у недільному огляді розвідувальної спільноти Міністерства оборони Великої Британії. Там зауважують, що протягом останніх тижнів російське Мінпросвіти більш детально розповіло про реалізацію плану включення базової військової підготовки до навчальної програми середньої школи в Росії. Серед іншого, в межах предмету «Основи безпеки життєдіяльності», який стане обов'язковим із вересня 2023 року, навчатимуть поводження зі штурмовими гвинтівками АК та ручними гранатами, військової муштри та використанню засобів індивідуального захисту. Крім того, у грудні 2022 року Міністерство науки та вищої освіти РФ оголосило про програму «Основи військової підготовки» для студентів університетів. За майже рік розпочатої проти України війни Росія не має такої армії, якою вона вторглася 24 лютого. Про це сказав речник Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий в ефірі телеканалу «Фрідом». Він нагадав, що українські військові тримають оборону вже майже рік, хоч у лютому 2022-го дехто вважав, що Україна протримається 3 дні.
Зі слів Череватого, російські мобіки не є професійними військовими, навіть попри те, що вони могли пройти якусь там підготовку. То люди, яких вирвали з мирного життя, наголосив речник Східного угрупування військ. Тож Череватий припустив, що, ймовірно, спроби якихось наступів таки будуть. Але зважаючи на те, як Збройні сили України гідно захищають державу, вочевидь, результат цих ймовірних спроб рашистів всім вже зрозумілий. Новообраний президент Чехії Петро Павел разом із президенткою Словаччини Зузанною Чапутовою планують відвідати Україну та зустрітися з Володимиром Зеленським. Про це пише словацьке видання «Правда СК». Зокрема, 29 січня Петро Павел планує зателефонувати президенту України Володимиру Зеленському. Повідомляється, що під час телефонної розмови президент Чехії обговорить із Зеленським свій візит до України. Павел має намір відвідати Київ. Чапутова, яка зустрілася з новообраним президентом Чехії у його передвиборчому штабі, привітала таку ідею. Німецький збройовий концерн готовий значно збільшити виробництво танкових і артилерійських боєприпасів, щоб задовольнити високий попит в Україні і на Заході, а також веде переговори про початок виготовлення реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» у Німеччині. Про це в інтерв'ю Reuters заявив генеральний директор концерну. За його словами, у 2022 році компанія виготовила по 60-70 тисяч танкових і артилерійських снарядів, але це число може бути збільшене. Зокрема, концерн хоче запустити нову лінію з виробництва боєприпасів середнього калібру, які, наприклад, використовуються німецькими зенітними самохідними установками «Гепард» в Україні до середини 2023 року. Збройні сили України ліквідували уже 126 тисяч 160 окупантів. Станом на 29 січня українські військові також знищили 3197 танків, 2195 артилерійських систем, 6366 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Спортсменка із Луцького національного технічного університету Анастасія Ковальчук стала чемпіонкою світу із французького боксу. Про це повідомляють на сторінці вишу. Так, днями в угорському Будапешті відбувся міжнародний турнір з французького боксу «Сават», на якому здобула абсолютну перемогу Анастасія Ковальчук, асистентка кафедри фізичної культури, спорту та здоров'я Луцького національного технічного університету. Загалом у змаганнях взяли участь спортсмени із 16 країн. Введена через україно-російську війну мобілізація в Україні на даний момент триває і ніяких хвиль у ній немає. Про це заявив керівник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України полковник Роман Горбач під час брифінгу. Мобілізація дійсно йде, але вона була і вчора, і позавчора, і почалась вона ще 24 лютого минулого року, пояснив він. Горбач додав, що зараз ЗСУ потрібні нові бійці, які будуть освоювати нові зразки бойової техніки, а люди також для заповнення втрат. За словами полковника, насамперед мобілізують українців, у яких вже є конкретні обліково-військові спеціальності. Військовозобов'язані без досвіду служби призиваються тільки в навчальні центри для підготовки. Тільки після цього вони прибувають на службу у військову частину. Ті, у кого є певний досвід, а потім невелика перерва після служби, практично відразу відправляються у військові частини, підсумував Горбач. 29 січня росіяни влаштували масований обстріл Херсона. Відомо про багатьох поранених та загиблих. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, окупанти обстріляли обласну клінічну лікарню Херсона, внаслідок чого було поранено медичну сестру. За даними ЗМІ, до обіду місто потрапляло під обстріл рашистів щонайменше тричі. Херсонська обласна військова адміністрація повідомила, що відбувається масований обстріл. Відомо про багатьох поранених та загиблих. Як ідеться у дописі, ворог гатить по житлових кварталах міста. Херсонців закликають перебувати в укриттях. У зв'язку з повномасштабним російським вторгненням Україна стала найзамінованішою країною у світі. Про це повідомляє британський телеканал Sky News. За словами представниці неурядової організації МЕК Катерини Темплтон, масштаби замінування України навіть не зрівняти із Сирією чи Афганістаном. Вона зазначила, що в Україні можна виявити протитанкові та протипіхотні міни, міни-пастки, міни-розтяжки, касетні боєприпаси, велику кількість снарядів, що не розірвалися. Нині понад 40% території України заміновано.
Бійці з 14-ї окремої механізованої бригади показали, як тренуються знищувати ворогів. Фото зі своїх тренувань вони опублікували на своїй Фейсбук-сторінці. Якщо вмієш, тренуйся і вдосконалюйся. Якщо не вмієш, тренуйся і вдосконалюйся вдвічі більше, зазначають бійці князівської бригади у повідомленні. Та додають, що саме від рівня підготовки залежатиме найцінніше – пришвидшення перемоги. Українські танкові екіпажі прибули до Великої Британії, де розпочнуть навчання на танках «Челенджер-2». Про це у Твіттері написало Міністерство оборони Великої Британії. Велика Британія надасть Україні танки «Челенджер-2» разом з іншими країнами-партнерами, демонструючи міцність підтримки України на міжнародному рівні, додали у відомстві. Окупанти продовжують обстрілювати Україну. Під ворожим вогнем 29 січня опинилась Харківщина. За інформацією голови військової адміністрації Олега Синєгубова, у Вовчанську внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено декілька приватних будинків, автомобілі, а також будівлю одного із підприємств. Поранення отримала жінка 83 років. Її госпіталізували у стані середньої тяжкості. Крім цього, окупанти обстріляли і інші населені пункти області. Так, за словами Синєгубова, є зруйновані приватні будинки та пошкоджені господарчі споруди. Низка потужних вибухів сталася у ніч проти неділі на об'єктах військової інфраструктури в Ірані. За інформацією ЗМІ, атаковані військові склади, авіабази та заводи з виробництва боєприпасів. Лунали вибухи і у Тегерані. За попередньою інформацією, даних про жертв і постраждалих немає, як і офіційної інформації від іранської влади. У Міністерстві оборони Ірану підтвердили атаку безпілотників на завод з виробництва боєприпасів в Ісфахані. Зокрема, як ідеться у дописі, атака відбулась близько 23:30, і вона нібито була невдала. За інформацією Міноборони Ірану, один з безпілотників був збитий комплексом ППО, а два інших потрапили в оборонні пастки і вибухнули. За словами іранських військових, дах будівлі отримав незначні ушкодження. Якій країні належать безпілотники, що атакували іранський військовий об'єкт, влада Ірану поки що не говорить. Тим часом, як стверджує арабський новинний телеканал, Ізраїль розпочав військову операцію на території Ірану з метою знищення його військової промисловості. Ізраїль поки не коментує цю заяву.
28 січня російські окупаційні війська завдали удару по місту Середина Буда Сумської області. За попередньою інформацією, окупанти били з авіації. Як повідомили у ОВА, знищена стіна двоповерхового будинку, пошкоджена будівля спортивного комплексу, дитячому садочку пошкоджені вікна. Також пошкоджень зазнали вікна в приватних будинках. На щастя, обійшлося без жертв.
Суд врешті поставив крапку у справі моторошної аварії, яка трапилась на проспекті Соборності. Тоді, 12 грудня 2021 року, неповнолітній хлопець за кермом легковика, тікаючи від поліції, на швидкості влетів у натовп людей, які переходили дорогу. В результаті цієї автотрощі постраждало п'ятеро людей. Одна з них, 39-річна лучанка, померла у реанімації. З тих пір минув вже понад рік. Весь цей час неповнолітній винуватець аварії Дмитро Рудюк перебував у СІЗО. Відтак з'ясування справи у суді врешті закінчено. 26 січня винуватець аварії неповнолітній Дмитро Рудюк сидить на лаві підсудних Луцького міськрайонного суду. Захисника у хлопця немає. В залу суду прийшла лише мати з сестрою. Мить настала. Останнє слово обвинуваченого перед вироком.
Що я хотів би сказати, це те, що якби те, що сталося до 12 грудня, це я про те теж жалію. Ну, те, що сталося 12 грудня, це якби не тільки для мене важко, а ще й для багатьох людей, які на той момент постраждали, зараз до сих пір страждають. І так само, ну, їх зараз немає, але вибачення приносити кожен раз. Це для них буде важче їм за це все нагадувати, лучше доказувати ділом. І ще хотів би сказати, яким би не був мій вирок, все одно хочу вийти і якось допомагати кожному з тих, хто постраждав.
Далі рішення за Фемідою. Суддя Андрій Сівчук вирушив у нарадчу кімнату. А тим часом у залі суду осіла тиша очікування. Варто зазначити, що Дмитра Рудюка обвинувачують не лише у незаконному заволодінні автівки та згодом скоєнні на ній ДТП зі смертельними наслідками. Крім цього, неповнолітньому лучанину інкримінують розбійний напад, а саме викрадення у чоловіка смартфону зі застосуванням сльозогінного балончика. Відтак, за сукупністю вчинених злочинів Дмитра Рудюка суд таки визнав винним та оголосив вирок.
Керуючись статтями 378, 371, 374 КПК України суд ухвалив неповнолітнього Рудюка Дмитра Олександровича визнати винним у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтями 286 частини 2, 187 частини 2 та 289 частини 2 Кримінального кодексу України та призначити покарання за статтею 286 частини 2 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на 5 років без позбавлення права керування транспортними засобами. За статтею 187 частини 2 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на 7 років без конфіскації майна. За статтею 289 частини 2 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на 5 років без конфіскації майна.
На підставі статті 70 частини 1 Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом часткового складання призначених покарань остаточно визначити покарання неповнолітньому Рудюку Дмитру Олександровичу до відбуття у виді позбавлення волі строком на 7 років 6 місяців без конфіскації майна.
Також суддя зарахував перебування Дмитра Рудюка у СІЗО. Згідно розрахунку, один день попереднього ув'язнення відповідає одному дню позбавлення волі. Відтак Дмитро Рудюк сяде до в'язниці на наступні 6,5 років. Дія вироку суду настала з моменту його оголошення. Наприкінці 2022 року Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення підвищити тарифи на електроенергію для непобутових споживачів. Тарифи мали збільшити з 1 січня 2023 року. Втім, цього не сталося. У Волині Електрозбуді розповіли, як змінилася оплата за електроенергією для непобутових споживачів Луцька і чи зміниться для побутових. У Волині Електрозбуті розповіли, як змінилася оплата за електроенергію для непобутових споживачів Луцька.
На зараз у нас для непобутових споживачів формуються ціни за ринковим принципом, тобто це виходячи з того, за які закупівельні ціни на ринку. Зараз вони на максимальному рівні, десь приблизно зараз закупівельна ціна варіюється там від 3, на рівні 3,50 гривень.
Щодо побутових споживачів, ситуація ж наступна.
Для побутових споживачів ціни фіксовані, вони зафіксовані урядовою постановою, так званою про покладання спеціальних обов'язків. Ця постанова діє аж до 31 березня цього року. Тому зараз ніяких предпосилок на те, що вони будуть мінятися, поки що немає. А от вже з 1 квітня це вже на розгляд уряду нашого, чи будуть вони збільшуватися, чи залишаться на такому ж самому рівні.
Також Національна комісія хотіла у 2023 році підвищити тарифи на холодну воду та водовідведення. Планувалося, що ця послуга збільшиться на 10-30%. Перше підвищення повинно було відбутися з 1 січня 2023 року, а друге – вже у липні. Проте згодом цю постанову скасували, а проекти рішень про встановлення тарифів комісія відправила на доопрацювання. Перший заступник директора комунального підприємства «Луцькводоканал» Святослав Дмитроца підтвердив, що змін у тарифах не відбулося.
До цього часу немає іншого рішення. Ми працюємо в тарифах 2022 року.
Тож наразі для волинян тарифи на електроенергію залишаються незмінними, як і тарифи на воду.
На календарі 25 січня. Цього дня у Луцькій міській раді депутати запланували провести перше у році пленарне сесійне засідання. На порядку денному понад сотня питань. І кожне з них неабияк важливе для кожного жителя Луцької громади. Чи не найобговорюванішим питанням на засіданні було продовження дерусифікації. Так, обранці громади підтримали перейменування 22 вулиць міста, серед яких вулиця Станіславського, Петрова, Вахтангова тощо. Зокрема, обранці громади окремо розглянули проект рішення щодо перейменування вулиці Челюскіна, який виніс на сесійний розгляд депутат Михайло Наход.
Це питання обговорювалось на комісії з перейменування вулиць, я хотів би сказати колегам. Там дійсно було два варіанти: вулиця Просвітянська і вулиця Володимира Мономаха. Але оскільки ця вулиця знаходиться в мікрорайоні вулиць Львівської і Володимирської, тому я вважаю, що для вулиці Володимира Мономаха краще підходить старе місто чи центральна частина міста. Тому прошу якраз підтримати цей проект рішення і дати можливість пришвидшити в якійсь мірі процес дерусифікації. Дякую.
Втім, зважаючи на те, що альтернативна пропозиція перейменування вулиці на іменну назву, себто Володимира Мономаха, обранці громади вирішили не підтримувати проект рішення, а спершу таки провести громадське обговорення. Крім того, на громадське обговорення винесуть проект рішення щодо перейменування вулиці Пушкіна на вулицю Вальдемара Пясецького. З-поміж усього для комунальних підприємств придбали 14 генераторів, які вже незабаром будуть встановлені. Їх передадуть на потреби Луцьктепла та Луцькводоканалу.
Вони будуть встановлені на об'єктах критичної інфраструктури, тобто на котельнях, це на Карбишева, два генератора, там на Задворецькій, на Загородній, точний перелік. Я можу вам окремо, якщо є необхідний додаток, є додаток, а ці менші, там де 7 штук, вони будуть на дахові котельні виводитися при необхідності.
Окрім цього, депутат від фракції «Громадянський рух Свідомі» Андрій Лучик поцікавився, на що були спрямовані 48 мільйонів гривень для підприємства «Луцьктепло».
Статутний капітал підприємства за підсумками минулого року зріс на 47 мільйонів 776 тисяч 46 гривень 32 копійки. Кошти були спрямовані на погашення кредитного зобов'язання перед Європейським банком реконструкції і розвитку 31,7 мільйона. Місцевий внесок за виконання підрядних робіт по Європейському банку 10 мільйонів гривень, екскаватор навантажувач, який надав фонд USAID, Його вартість 2,3 мільйона гривень, надав безкоштовно. Створення інформаційного розрахункового комплексу «Електронна карта підприємства» 1 мільйон гривень і будівництво кабельних ліній до котельні Карбишева 2,8 мільйона гривень. Разом 47,8.
Особлива увага була прикута і до програми «Безпечне місто», яка вже кілька років функціонує у Луцьку.
Які основні, можливо, статистичні дані були від діяльності програми «Безпечне місто» в Луцьку? Ну, зокрема, можливо, друга частина питання. Ви казали, що будуть встановлені камери, які можуть вимірювати швидкість, і завдяки цьому можна буде штрафувати. Чи є вже впроваджені такі зміни, чи там ще до сих пір там не дозволяє законодавство? З цим яке питання? Ну і взагалі, скільки порушників було виявлено завдяки програмі «Безпечне місто»?
Відтак, директорка Мунварти Юлія Чіпак розповіла, що в зв'язку із війною в країні та змінами в законодавстві питання зі встановленням камер для виявлення порушників не вдалося реалізувати у 2022 році. Рушило питання з місця лише наприкінці року.
Уже в грудні було оголошено закупівлю, щоб доставити камери на проспекті Відродження, тому що це сегмент і та половина міста взагалі у нас не під камерами, і це дуже необхідно. За час, поки працює ця програма і ми нею займаємося, до нас тільки з правоохоронних органів по пошуку тієї чи іншої інформації, яка у межах або адміністративного кримінального провадження, це тільки правоохоронна ланка, понад 3800 запитів. Від адвокатів це більше 300 запитів, це коли зазвичай ДТП.
За словами Юлії Чіпак, окрім цього, програма «Безпечне місто» активно допомагає шукати порушників благоустрою, себто вандалів.
За минулий рік, 21 рік, ми виявили понад 40 таких порушників.
Відтак, підсумовуючи, варто зазначити, що обранці громади готові і надалі продовжувати вести активну дерусифікацію, а також приймають рішення стосовно безперебійної роботи комунальних підприємств в разі відсутності електроенергії.
Одним з важливих пунктів на сьогоднішній сесії це було перейменування багатьох вулиць. Ми продовжуємо процес дерусифікації, декомунізації. Сьогодні ми проголосували за те, що провели громадські слухання і обрали нову вулицю навзамін вулиці Пушкіна. І невдовзі вулиця Пушкіна у Луцьку не буде. Сьогодні ми проголосували це рішення. Також ми сьогодні проголосували зміни до бюджету, ключовою складовою яких були це ми прийняли субвенцію від держави, яка буде направлена на заробітні плати вчителям у наших школах. Це важливо. Також ми сьогодні проголосували Питання і узаконили вже до кінця усі генератори, які будуть стояти на комунальних підприємствах нашої громади, тому що ми бачимо перебої з електрозабезпеченням, і навіть коли немає електрики, комунальні підприємства, які дають тепло в оселі лучан, мають працювати.
Окрім цього, депутати громадянського руху «Свідомі» озвучили депутатський запит з приводу підтримки підприємців центрального ринку, які постраждали під час пожежі.
Ми втратили і працездатних людей, і частину надходження до бюджету. Підприємці, що відновили свою діяльність або планують це зробити найближчим часом, очікують на нашу підтримку. Саме тому я прошу дати доручення Департаменту економічної політики підготувати і надати депутатам кількість та перелік постраждалих від пожеж підприємців, надати депутатам інформацію про суми понесених збитків по кожному постраждалому суб'єкту, а також звернутися до ТОВ «Луцькі ринки» з вимогою надати постраждалим підприємцям копії укладених з ними договорів оренди, які були знищені під час пожежі, для того, щоб вони могли звернутися до податкових органів для зменшення податкового навантаження у зв'язку з понесеними втратами робочих місць. Дякую.
Відтак цей запит депутати підтримали.
За 27 рішення прийнято.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!